Друзі, всім привіт! І сьогодні ми на риболовлі. Ось такий ставок, мої вудки, ну, спінінги. І ось так гарно очерет, вон плавають лебеді. Ось так. Зараз ми ловимо. Покажу вам, що ми вже спіймали, бо ми... я не спочатку показую. Ось що ми спіймали за весь цей час. Ось так, якщо вам подобається відео з риболовлею, пишіть мені в коментарях і ставляйте лайки. Я буду почастій це знімати. Я хочу добити двісті підписників. Давайте доб'ємо двісті підписників вже. Ось так. Ну, як буде якесь клювання, я увімкнусь. Ось так тут гарно ставок. Ззаді такий ліс. Ну не ліс, там дорога. Ось так гарно коло ставка. Ну, ще нічого не клює, так що вімкнемось, як щось буде клювати. Друзі! Друзі, клюнула рибка якась на спінінг. Так гарно брала, так що може щось витягне. І я бачу вже рибку. Ось такий окунь взяв. Гарний. Гарний окуньок взяв, дивіться. Набоїв. Зараз буду знімати. Опа, він трішки колючий. Опа. І все. І кладемо його в садок. Ось вже й рибка впіймав. Ну, ми до цього ловили, так що є. Ну що, зараз будемо перезаряджати спінінг. Тут потрібно поміняти бойли, додати каші трішки. І будемо далі ловити. Друзі, зарядив я другий спінінг уже. Зараз буду закидувати. І на колок. Що потрібно взяти натягнути.
Все підтягнули і ждемо далі клювання. Друзі, а он лебеді плавають. Там далі і ось там ще лебеді. Ось так гарно тут. Багато лебедів, четверо, ні, п'ятеро лебедів, і там ще лелеки всякі ходять. Ну, ось так гарно. А ми продовжуємо ждати клювання. Друзі, ще одне клювання, так що витягуємо. Ми поцепляли колокольчики на спині, щоб було легше чути клювання. Ось так. Витягнемо. Тут у нас немає. Так що, нічого, потрібно переживити, закинути і ждати далі. Друзі, витягує Даня, поздоровайся. Всім привіт. І він витяг такого карасика. Ось. Ось такий гарний. Дістаємо садок і кладемо його туди. Як я казав, будемо переживлятись і ждати далі, бо потихеньку будемо ловити ще. Ще одне клювання, опять тяне Даня. І он якась рибка. Карасик клюнув. Такий невеликий, зате гарний. Вже є потрошку рибка якась прокльовує. І гарно. Ось така. Ну а ми будемо продовжати ловити далі. Друзі, дивіться, я підійшов, отут зблизько стоять лебеді біля мене. Ось на колоді лебеді. Це ось вони близько. Ось тут прям близько плаває. Шиплять вже. Тако прикольні лебеді. Ось так. Ну а вже клювання нема такого сильного. Ми будемо йти далі рибалити. Друзі, ось тільки що йшов сюди, ось тако, і знайшов грибочки.
Маслюки. Так що, напевно, скоро підемо ще раз по гриби, так? Ось і тут маленький. О, хорошенький такий. І ось такий величенький. Та вже поганий. Цей брати, ну да, цей ще може можна взяти. Ось так тут гриби біля ставка такі маслюки є. Друзі, будемо вже помаленьку збиратись додому, вже не клює. Хто зацепили спінінг, то не покльовка. Ось те, що ми впіймалися. Ось що ми впіймали сьогодні, окуні, карасики. Ну, ми ловили за кадром ще, ну, як ще не почали відео. Ось так. На цьому будемо завершувати. Дякую за увагу. Давайте доб'ємо двісті підписників. Ставте лайки, якщо вам подобається риболовля. А на цьому все. Всім удачі і всім пока.